Як згоріле насіння спить в землі покоління, і, долаючи путь, оглянись, не забудь. Голодомор 1932-33 років – одна з найтрагічніших сторінок в історії українського народу. Це рана, яка болить кожного з нас. Це був штучно створений голод, внаслідок якого мільйони людей втратили родини, надію, майбутнє, життя. Події тих років залишили глибокий слід у пам'яті українців, стали символом боротьби за правду та справедливість і показали, наскільки важливо пам'ятати свою історію, щоб подібне ніколи ніде більше не трапилось. Моя прапрабабуся Марія Сірук народилася 1893 року на Тернопільщині. Все своє життя вона працювала на полі, на своєму господарстві та прищеплювала любов до праці своїм дітям. Одного сонячного дня, коли моя бабуся працювала на полі зі своєю сім'єю, до них підійшов хлопчик, змучений, голодний, наляканий. У 1932 році Голодомор охопив Україну. 13-річний Тимофій тікав від смерті. Його переслідували за колоски. Постріли лунали, він біг, аж допоки не зустрів у полі добру жінку, бабусю Марію. У домі жила бабуся Марія Сірук, яка прихистила Тимофія. Вона дала йому притулок, їжу, тепло та роботу. Хлопчик ріс, знаходячи в ній матір. Минали роки. Тимофій виріс. Він емігрував до Канади, де збудував життя, створив сім'ю. Він ніколи не забував родину пані Марії і завжди писав листи. Одного разу, окрім листа, Тимофій вирішив відправити особливий подарунок, вклавши в нього частинку душі. На звороті фотографії він написав: «На милий спомин пані Марії Сірук від Тимофія Найчука». Посилка подолала тисячі кілометрів. Коли посилка потрапила до бабусі, її очі наповнилися сльозами. Вона побачила хустину та фотографію. Вона показала подарунок рідним. Історія Тимофія та Марії – це свідчення незламності людського духу, сили добра та надії, що долає будь-які відстані. Їхні сім'ї, хоч і розділені океаном, назавжди поєднані цією зворушливою історією. Ця історія – наша родинна пам'ять. Вона переповідається з покоління до покоління, а хустина стала родинною реліквією, яка й досі зберігається у моїй сім'ї. Тому саме ця розповідь надихнула мене на створення моєї роботи. Досліджуючи різні джерела для написання, я отримала цінну інформацію від журналістки із Луцька Валентини Блінової про її рід.
Прадід по маминій лінії, батько бабусі Меланії, Кіндрат Чаус, мав більше 30 десятин землі. Вони дісталися йому у спадок від бездітного подружжя, котре усиновило вже майже дорослого парубка, який тікав від голоду. Він не знав ні батька, ні матері, за що його прозвали безрідним. Прочитавши багато матеріалів про те, скільки дітей втратили свої родини під час голоду і були вимушені тікати з домівок, я зрозуміла, що ця тема є актуальною, адже зараз, під час повномасштабного вторгнення, як і колись, люди змушені кидати все заради власної безпеки. Але наші українські родини завжди підтримують один одного, тому з радістю допомагають тим, хто цього потребує. На основі своєї родинної історії я вирішила створити колаж, у якому використала техніку живопису олійними фарбами. На даній роботі я зобразила такі речі: блакитне небо, символ безмежності, свободи, спокою. Воно викликає відчуття легкості й віри у краще майбутнє. Колоски – символ життя, праці й родючості української землі. Під час Голодомору вони стали знаком болю та втрати, адже за кілька зрізаних колосків карали. Тепер колоски нагадують про пам'ять, хліб і ціну людського життя. Вишиванка – це символ української культури, традицій і духовності. Вона уособлює єдність поколінь, любов до рідної землі та національну гідність. У кожному візерунку закладено оберегову силу. Орнаменти захищають людину від зла, приносять щастя і добробут. Квіти на хустині. Незабудки. Це символ пам'яті Голодомору. Це українське слово походить від виразу «не забудь». У нашому випадку воно нагадує нам не забувати жертв, які загинули на території України 1932-33 роках, штучно створеною голодною смертю. Маки. Символ пам'яті, життя, краси та родючості. Також маки часто асоціюються із радістю, миром та сонячним теплом. Півонії символізують красу, достаток, любов і щастя. У культурі України та багатьох інших народів вони асоціюються з розквітом життя, гармонією та родинним благополуччям. Півонії часто вважають оберегом сім'ї, символом благополуччя та радості, адже їхні пишні квіти нагадують про достаток і тепло дому.
Синьо-жовта стрічка — це кольори державного прапора України, які символізують мирне небо та родючу землю. Моя робота — це пам'ять не тільки про голодні роки, а й про родинні зв'язки, пов'язані з цими подіями. Сім'я Найчуків із Канади стала частинкою нашої родини. Їхня родина надає фінансову та гуманітарну допомогу нашим воїнам, і ми за це їм дуже вдячні. Нещодавно землячка Тимофія, Брітні, приїхала в Україну. Вона передає нашим воїнам знання і вміння у військовій справі і разом з ними захищає Україну. Завдяки ЗМІ, зокрема іноземним журналістам, світ дізнався правду про Голодомор і про російсько-українську війну. Серед них був британський журналіст Гарет Джонс, хто доніс світу правду про суть і наслідки сталінської політики творення голоду. Джонс залишив по собі найважливішу і найпереконливішу незалежну розповідь очевидця про Голодомор. Мандруючи Україною, він бачив жахіття і записував розповіді селян, які скаржилися на голоднечу. Він побачив сотні порожніх домівок. У селищі на 300 хат тільки у 100 живуть люди. Інші повмирали або пішли, але більшість померли, згадує Гарет Джонс. Я не смію ніколи вдавати, що не бачив, що селяни стають навколішки в снігу та просять хліба. Це те, що я особисто бачив та розумів, пише журналіст Малколм МакГеррідж. Голодомор був визнаний геноцидом українського народу спочатку Верховною Радою України у 2006 році, а згодом багатьма країнами світу та міжнародними організаціями. Зокрема, 15 грудня 2022 року Європейський парламент ухвалив резолюцію, що визнає Голодомор геноцидом. Станом на вересень 2024 року понад 30 країн офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. У роботі мені допомогла книга Світлани Талан «Розколоте небо». Вона показала, як люди за будь-яку ціну рятували своїх дітей. Історію родини Чорножукових неможливо читати без сліз. Цю книгу мусить прочитати кожен українець. Це те, що не можна забувати. Те, що не можна описати кількома рядками в підручнику історії. Те, що докорінно змінило всіх нас. Відгомін голоду є в кожному українцеві. Моя робота «Пам'ять поколінь» символізує нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів співвітчизників. Україна пам'ятає, світ визнає. Запалімо пам'яті свічу. Всім святим молімось в Божім храмі. Молитву нашу, Господи, почуй.